Працювали розетки попередні, замінили нам кімнату. Тепер у нас такий вигляд з вікна. Ліс, кущики. Ну і сама кімната. Дві шафки, які, ну, не замикаються, потрібно придбати замок. Ми тут будемо близько 2 тижнів. О, ну, ця, я б сказала, трішки така. Це постіль тільки виклали. Ця затишніша трішки кімната, освітлення тут приємніше набагато. Ну і головне, працюють розетки не всі, а три. Якось так.